Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У Московії ейфорія після оцієї зустрічі в Китаї по лінії ШОС, так, <laughs> Шанхайської організації співробітництва, де Путін із Сі Цзіньпіном підписали епохальні угоди. Ну, звичайно, найголовніша угода — це про встановлення безвізового режиму. Так. Ну, цей же ж безвізовий режим, він же ж пік московитам. І скрізь московити кричать: "Ага, Європа для нас зачинена, будемо їздити в Китай". Ну то й що? Так, та Європа і все останнє, будемо їздити до Китаю. Так, ну що ж, <laughs> який висновок можна зробити? Ну, відсутнє стратегічне мислення. Так. Ви будете не тільки московити тепер будуть їздити безвізово до Китаю, але найголовніше, що китайці будуть тепер безвізово їздити до Московії. Так. Уже не треба буде якісь там документи оформляти і все. Просто вали кулем, потом разберем. <laughs> Так, говоря по-русски, так. І вони будуть валить кульом, тому що їх, вас 80-90 мільйонів, ну те, що реально демографи ваші пишуть, учені є. Це не я придумав, так. Ви продовжуєте там писати 140, 145, 146. Ну так треба, ну влада так же ж на це орієнтована. А китайців 1,5 мільярди. Так. І скільки там вас за Сибіром сонце сходить? <laughs> Так, за Уралом. Хлопці, не зівайте, так. Так ось хлопці й не будуть зівати. Не будуть вони зівати. Скільки живе? 15 мільйонів — це офіційно. А неофіційно, я думаю, і 10 немає. Так, оцей осмотичний тиск Китаю <laughs> на Московію, а не навпаки. Так, поїздите ви до Китаю. Але китайці як ринуть Що їм переселити 100 мільйонів із 1,5 мільярда? Ну тільки користь, тільки користь. А вам що? Ну ви ж отакі от. <laughs> Ну, це ж очевидно. Страшна ейфорія скрізь оці всі блогери їхні опитування роблять, ходять там по Москві, Санкт-Петербургу і іншим. Так, Європа закрита, і не тільки Європа. Тепер будемо їздити в Китай. Уря, уря, уря. Ну, все робиться для того, щоб Путін робить вимушено. Через війну в Україні, через дурну голову, так, і все таке інше. Нащо це було потрібно? І нащо воно потрібно далі? Воно ж тільки, як показує, це ж вже відбулося, оцей безвізовий режим через 3,5 роки війни. А що буде далі? Що вам прийдеться ще здавати? Так, за ефемерну підтримку Китаю? Що вам прийдеться ще здавати? Вам ще, я не знаю, може там і з Індією підписали про безвізовий режим, мені невідомо. Поки що тільки про Китай щасливий. Якщо ще з Індією, то це вже 3 мільярди населення. То ви просто розчинитеся у цьому. Та таких людей, мабуть, і не треба. <laughs> Так. Ну, таких от, таких, якими ви є, варварів. Так. Це ж варвари ви. Однозначно. Ваша навіть Вікіпедія дала визначення варварам, і воно на 100% співпадає із тими діяннями, які ви творите в Україні. Це так же. Так що, схоже, що доля, карма, як кажуть, чи так, чи інак вирішила знищити це очевидне зло.